Один чоловік кожної неділі відвідував монастир. Одного разу він не явився, і це тривало протягом певного періоду часу. Священник вирішив навідатися до нього. Двері його будинку були відчинені, і він зайшов до оселі. Чоловік побачив священника, запросив до каміну, де він сидів сам і дивився на вогнище. Зручно примостився священник, теж почав дивитися на полум'я в каміні. Чоловіки мовчали. За кілька хвилин священник підвівся, взяв щипці, схопив дерево, яке палало, і відклав у бік, далеко від вогню. Після цього знов сів, і мовчанка тривала. Дерево в стороні перестало палати і тільки ледве-ледве чорніло, а згодом охололо і почорніло. Священник знов встав, взяв щипці і поклав це дерево назад у вогнище. За мить воно запалало так само, як і решта. Після цього священик попрямував до виходу, і коли дійшов до порогу, почув: «Дякую за відвідини і проповідь. Цієї неділі я обов'язково прийду». Інколи нам треба мотивація і запал іншої людини, яка допоможе вийти з цієї депресивної ситуації. Якось мишка висунулася із нірки і побачила неподалік пастку, а в ній шматочок сиру. «Ге, мені приготували пастку», – подумала миша, – «мене хочуть упіймати. Та завдяки своєму розуму я зможу уникнути небезпеки. Адже головне не торкатися ротом цієї залізячки, бо інакше пастка класне і затисне мене. Тому буду обережно і в жодному разі не торкнуся її, тільки сирок понюхаю здалека. Мені ж від того нічого не станеться». І мишка заповзла нюхати сир. Поглянула носом, повела іще, іще, і мимохідь підступає ближче до пастки, щоб пахощі відчути краще. Покружляла коло мишоловки раз, другий, вона зробила ще крок уперед і опинилася у мишоловці. Висновок який? Інколи ваш розум і ваше розуміння тої ситуації не допомагають вирішити цю ситуацію, і ви попадаєте в небезпечні ситуації. Тож інколи радьтеся, щоб отримати правильне рішення цієї ситуації. Якось один чоловік спитав у мудреця, чому я мушу виконувати заповіді, різні правила, різні домовленості, якщо жодної видимої користі з цього я не маю. Мудрець: занедужавши, ти кличеш лікаря, і лікар дає тобі ліки. Хіба ти завжди розумієш, чому він дає тобі саме ці, а не інші ліки? Але ти довіряєш лікарю, який лікує твоє тіло, і п'єш ліки. Чому ж ти менше довіряєш Вселенні, яка дбає про твою душу? Саме тому є правила, закони, заповіді, які писані і не писані, і їх треба розуміти, дотримуватися і впроваджувати в своє життя. У домі одних багачів перестали молитися перед їдою. Якось до них у гості прийшов священик. Стіл був накритий дуже вишуканою їдою, найкращими фруктами і дуже смачні страви подані. Сім'я і гість сіли за стіл. Всі подивилися на священика, думаючи, що він молиться. Але священик сказав, за столом мусить молитися голова родини. Запанувала неприємна мовчанка, тому що в цій сім'ї ніхто не молився. Батько відкашлявся і сказав: «Бачите, любимий священнику, ми не молимося, бо в молитві перед їдою завжди повторюється те саме.
Молитви за звичаєм перетворюються у пусті слова. Священик здивовано глянув на всіх, але тут семирічна дівчинка сказала: «Татку, невже мені більше не треба після пробудження приходити до тебе і казати доброго ранку?» Діти сприймають дорослі слова і дорослу поведінку. Дві золоті рибки жили в скляній посудині, ліниво плавали по колу. Вони мали час для філософських роздумів. Якось одна рибка запитала в іншої: «Ти віриш в ангела?» «Звісно. Як ти дізналася про нього?» А хто з твого погляду міняє нам щодня воду? Життя тече, як тиха ріка, і це диво. Але ми звикли до див. Кожен день – це новий дар, чистий аркуш, який треба написати. Ангели щодня нам міняють воду, дають нові можливості, дають ріст і процвітання. Тому дякуйте ангелам і просіть про допомогу, коли вони вам потрібні. Пам'ятайте про них. Чоловік шепотів: «Ангеле, поговори зі мною», і лугові трави співали, але чоловік не чув. Чоловік вигукнув тоді: «Ангеле, поговори зі мною», і громовиця прокотилася по небу. Але чоловік не слухав. Чоловік озирнувся навколо і промовив: «Ангеле, дозволь мені побачити тебе». Зорі яскраво сяяли, але чоловік не бачив. Чоловік вигукнув знову: «Ангеле, покажи мені видіння». І нове життя народилося навесні, але чоловік не помітив. Чоловік плакав у відчаї: «Торкнися мене, ангеле, і дай мені знати, що ти тут». І після того ангел спустився і торкнувся до чоловіка. Але чоловік зігнав з плеча метелика і пішов геть. Ми просимо Вселенну, ангелів, всіх святих допомогти. Вони допомагають, але ми не розуміємо їхньої допомоги і не відчуваємо, і не віримо в це. А інколи просто треба відчути їх подих. Вітер зустрів прекрасну квітку і закохався в неї. Поки він ніжно пестив квітку, то відповідала йому ще більшою любов'ю, розквітаючи і пахнучи. Але вітру видалося, що цього мало, і він вирішив: якщо я дам квітці всю свою міць і силу, то вона подарує мені ще більше. І він подув на квітку могутнім подихом своєї любові. Але квітка не витримала бурхливої пристрасті і зламалася. Він спробував підвести її і оживити її, але не зміг. Тоді він затих і почав ніжно дихати на квітку, але та почала в'янути на очах, і закричав тоді вітер: «Я віддав тобі всю міць своєї любові, а ти зламалася, значить, ти мене не любиш». Але квітка нічого не відповіла, вона померла. Той, хто любить, мусить пам'ятати, що не силою і пристрастю міряють любов, а ніжністю, дбайливістю і ставленням до людини.